Шлях боротьби українського народу за свою волю та незалежність тривав впродовж століть, а перешкоди чатували на наш суверенітет як ззовні, так і всередині. Після десятиліть тоталітарного режиму Радянського Союзу українці отримали шанс на відновлення державності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року триста сорок шість депутатів Верховної Ради прийняли акт проголошення незалежності України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
З того часу минуло тридцять чотири роки, одинадцять з яких українці борються за свою незалежність та свободу. Під звуки сирен ми щорічно вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Свято Незалежності – це свято свободи. Наприклад, зараз цю свободу ми її не відчуваємо. Але в глибині душі, як кожен українець, прагнемо цього. І, звісно, надіємося, покладаємося, що вона колись буде.
Це видатна дата для України, для українського народу, нації, коли ми здобули свою незалежність від С С С Р.
Будемо відзначати так, як усі українці. Вип'ємо українського закарпатського коньячку і будемо чекати на перемогу.
Зараз такий час, що як насчет відзначання. Це, як то кажуть, знаєте, свято со сльозами на глазах. Да, ми дуже радіємо, що ми в незалежній країні живемо. Тільки якою ціною ми її добуваємо, цю незалежність, це дуже важко, дуже важко. І, звісно, хочеться в такі, таке, це не свято для нас, поки що ми її виплакуємо, цю незалежність.
У Житомирі з нагоди Дня Незалежності захисникам і захисницям вручили державні нагороди.
Ми маємо зробити Україну не тільки вільною, а й сильною, сучасною та незламною на віки. Країною, де хочеться жити, творити й будувати наше успішне майбутнє. З Днем Незалежності!
У переддень Дня Незалежності у Житомирі відзначили День державного прапора, одного з важливих символів нашої держави. На Майдані Соборному майорили десятки синьо-жовтих стягів.
Це символ нашої держави, це символ нашої волі, боротьби, це символ нас, це наша країна. Гордість, повагу до цієї країни, трепіт. Ну і, звичайно, біль, біль наших поколінь, біль сьогоднішньої війни.
Нам завжди говорять, що у нас неправильне розташування кольорів, але як може бути неправильно? Небо синє, поле пшеничне, соняшникове жовте. Це наша земля. Наша земля, ми тут живемо, це наш прапор, ми маємо це поважати.
Віра в перемогу, віра в світле майбутнє нашої країни. Було звичайне явище, це як символ держави, як символ України. Зараз це, ну, кусочок серця.
Це наш код, код нашої нації. Надзвичайно приємно, що сьогодні ми в центрі Житомира, в місті, яке одним із перших в Україні підняло жовто-блакитний стяг на, на мерії, святкуємо День прапора. Сьогодні з цим прапором наші воїни, наші захисники йдуть в бій, відстоюють право на наше вільне життя. Сьогодні ми повинні пам'ятати про те, що ми відстоюємо свою свободу.
День Незалежності, двадцять четверте серпня, місто Житомир, Житомирський водоканал поздоровлює всіх жителів нашої області з цим великим святом. Фокус. Відкриваємо кран. Кока-кола, ні?
Останніми днями житомиряни знову скаржаться на те, що з їхніх кранів тече брудна вода з жовтим осадом. Через це неможливо випрати речі, помити посуд або прийняти душ.
Ну, ви бачили цю воду? Ну, тоді для чого ці питання? Вона ж чорна вже тиждень. Тиждень, тобто це неможливо. Я не кажу про митися чи мити якісь овочі. Платимо ми чеки достатньо великі рахунки за воду, за водовідвід, за завід води в квартиру. Але при цьому ми ще зобов'язані купувати воду для використання. Тобто це абсурд.
Вона коричневого кольору, от, і пахне дуже негарно. Да.
Як часто у вас така вода?
Ну, давно вже ця вода така. Вона періодично ще буває така, як Кока-Кола.
Ржава і неприятний запах.
Як часто у нас?
Постійно.
У ка пе «Житомирводоканал» кажуть, однією з причин погіршення якості води стали аварійні роботи, через які довелося здійснити переключення на інші трубопроводи міських мереж. Упродовж літа скарг від містян не надходило, лише наприкінці серпня з'явилося кілька звернень.
Ми сьогодні вживаємо заходи по її покращенню, відкриваємо пожежні гідранти в центрі міста і будемо промивати мережу.
щоб довести до необхідного показника в тих районах або в тих місцях, де були скарги.
Роман Ілик каже, мережі побудовані понад п'ятдесят років тому, частина з них зношена. Через це трапляються пориви, що впливає на якість води.
За останні тридцять років мало що мінялось, тому що тариф у нас постійно збитковий водоканала. Ми говоримо про те, що потрібно робити реконструкцію. З дві тисячі шістнадцятого ми робили багато реконструкцій, але ми почали з великих діаметрів, тому що від них в першу чергу залежить безпечність водопостачання і надійність водопостачання.
У разі надходження брудної води житомирянам слід звернутися за номером нуль чотириста дванадцять двадцять чотири п'ятдесят чотири шістдесят. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.
двадцять четвертого серпня житомиряни куштували пиріг незалежності. Господині міста презентували випічку, створену за давніми рецептами родин. Серед них і Наталія. Свій кулінарний витвір вона прикрашала хмелем.
Житомирщина, зокрема, дійсно славилася своїм хмелем. Тому це також це якби традиційна наша така рослина, хміль поліська. Тому я прикрасила хміль. Там начинка е, сир, звичайний також домашній сир, але він заправлений родзинками, цукром, ванільним цукром, такий ароматний.
Пироги мали різну начинку, як солодку, яблука, сливи, груші, ягоди, так і солону, наприклад, риба. Усі, хто приніс свою страву, ділилися історією та символічністю рецептів.
Бабуся постійно пекла пироги, матуся постійно пекла пироги. І а, коли вдома у нас запах такої випічки, в домі стає затишно. В домі завжди збирались гості, і це була така традиція, яка об'єднувала навколо тих смаколиків, які готували мами або бабусі. І тому, власне, дуже простий рецепт, який я зробила буквально за п'ятнадцять хвилин, цей пиріг.
Ганна презентувала свій пиріг під назвою «Квітка бажання». У її родині ця страва – незмінний атрибут різдвяного столу, а разом зі шматочками смаколика кожен отримує своє передбачення на рік.
Я фольгу замотую монетку, цукерку. Ну, монетка, значить, будуть гроші, цукерочка буде солодке життя наступний рік, перець буде життя з перцем, вишенька, ну, значить, можливо, якщо це дівчина, вишенька, черешенька, значить, зустріне собі пару.
Ініціативу «Пиріг незалежності» реалізовують в Україні вже другий рік поспіль. Її мета – об'єднати громадян навколо родинних кулінарних секретів і започаткувати гастрономічну традицію.
У нас є чудова спільнота «Гастросенси», це в Києві, Лариса Латипова, Олена Брайченко. Олена Брайченко давно мріяла про цей пиріг, щоб це було, ну, свято незалежності було підсилено оцими смаками, які ми точно знаємо з нашого дитинства.
Цьогоріч оголошено конкурс «Мій пиріг незалежності», у якому кожен охочий може поділитись своїм рецептом до тридцять першого серпня. Переможців оголосять на початку вересня.
двадцять четвертого серпня Ж Ф К «Полісся» на домашньому полі зустрілося із Ж Ф К «Ладомир» у рамках четвертого туру чемпіонату України серед жінок. Житомирянки відкрили рахунок уже на двадцять другій хвилині першого тайму. Свій дебютний гол забила Валентина Тараканова.
Чий штрафний удар призначено? Розіграш відбувся. Корнацька прострілює м'яч у сітці воріт. один нуль. Вдається відкрити рахунок футболісткам Полісся і відзначається Валентина Тараканова.
За дві хвилини Тріль подвоїла перевагу Полісся, а ще за три Тараканова оформила дубль.
Удар блокується. Не вдається розрядити обстановку. Ще удар і три нуль. Третій гол забивають житомирянки.
Незабаром Полісся заробило пенальті. Виконувати його пішла Юлія Стець. Переграти голкіперку гостей з першого разу гравчиня не змогла, але вдало добила відскок у ворота.
Юлія Стець біля м'яча. Не реалізовує добивання. чотири нуль. чотири нуль.
Я такий гравець, який взагалі не б'є пенальті. Я, ну, я не знаю, чому, може, я якось не впевнена, але ну, завжди я не б'ю пенальті. Але і в той кут я ніколи не б'ю. <laughs> Ну, вийшло так. Добре, що просто не виключилась і добила. Ну, це мені допомогло йти далі.
Наприкінці першого тайму Ж Ф К «Ладомир» почало скорочувати відставання. Мирослава Невар оформила дубль, тож на перерву команди пішли з рахунком чотири два.
І бачите, другий гол забиває Ладомир.
Другий тайм був не менш активним, ніж перший. На п'ятдесят сьомій хвилині гри Юлія Стець оформила дубль, а на п'ятдесят восьмій – хет-трик. Рахунок шість два.
Прорив до штрафного. Який момент! І порожні ворота! М'яч у сітці! шість два. Юлія Стець оформлює дубль, зазнаючи ушкодження. шість два. Ми вісім голів вже побачили. Феєричний футбол.
На шістдесят сьомій хвилині півзахисниця Ж Ф К «Ладомир» Вікторія Савкіна принесла своїй команді ще один гол. Однак ситуацію це не сильно покращило. Фінальний свисток зафіксував рахунок шість три на користь житомирянок.
Фіксуємо, що Полісся, жіноча команда житомирянок, здобула перемогу над Ладомиром з рахунком шість три. Хет-трик Стець, дубль Тараканової, гол Тріль. На противагу дубль Невар і гол Савкіної.
Дуже раді цій перемозі. Опять десь вона трошки вийшла нервово, але Е, Гра забувається, результат залишається. Хочу подякувати нашим досвідченим гравцям. Е, Вони сьогодні і в- з початку матчу задали тон. І Стеці, і Таня, і Валя, крім забитих голів, вони якби перенаправили цю гру в в потрібне русло.
Ну, звичайно, що е, не хочеться ніколи програвати, ну, тим більше з такими рахунками і плюс вилучення. Ну, не змогли, не змогла команда сьогодні настроїтись на гру, будемо аналізувати і просто рухатись далі. І надіємося, що в наступну з е, подальших іграх не буде такої катастрофи, як сьогодні.